Нахапались за дитинство дуже багато чого, в що ми віримо щиро, це наша нормальність, така особиста індивідуальна нормальність, ми в ній живемо, ми в ній перебуваємо. І ми нею керуємося по житті. Як тільки ми бачимо, що результати перестають нас задовольняти, потрібно змінювати весь набір вашої так званої чорної скриньки. Якщо ви цього не зробите, то глобально нічого не зміниться. Тому що ми мислимо, приймаємо рішення, здійснюємо вибір, опираючись на цей базовий набір переконань, поглядів на світ, як має бути, що добре, що погано і так далі. Якщо цей базовий набір не змінювати, то косметичні зміни на рівні якихось е, підходів, інструментів, інструкцій, технік, чарівних паличок чи таблеток просто не спрацьовують, а якщо спрацьовують, то дають короткостроковий ефект. Короткостроковий ефект, тобто в якийсь момент стає легше, відпускає, що називається, потім знову накриває, причому в два рази більше.